У жовтні 2016 року режисер фільмів «Світанок планети мавп» та «Війна за планету мавп» Метт Рівз заявив, що у нього є ідеї для четвертого фільму в серії. У квітні 2019-го, після придбання компанії 20th Century Fox, компанія Disney оголосила про розробку нових фільмів у серії «Планета мавп». У серпні було підтверджено, що дія усіх майбутніх частин відбуватиметься у тому ж всесвіті, який вперше був представлений у фільмі «Повстання планети мавп» 2011 року. У грудні було оголошено, що сценаристом і режисером фільму стане Вес Болл, який раніше працював з Рівзом над фільмом «Мишина варта». У лютому 2020 року Болл підтвердив, що фільм не буде перезавантаженням, а натомість оповідатиме про спадщину Цезаря. Однак замість прямого продовження війни за планету мавп було заявлено, що фільм буде більше схожий на продовження саме двох попередніх фільмів.